Працюємо, готуємо автомобілі, фарбуємо і все в роботі. Заїхав зараз, е, завершуються роботи по Edge, Lexus там завершується, Mazda C X п'ять взята в роботу, Ford Escape зараз взятий в роботу і майстри готують його під фарбування. Ну що ж, рік новий, а проблеми залишились старі. Тому е, персоналу, звісно, не вистачає. Якщо є хороші кваліфіковані майстри по фарбуванню, то ми очікуємо до себе в команду. Ми одного взяли, класно, все добре, але треба ще. Значить, зараз у нас в камері відбувається фарбування, вона жере соляру як не в себе, а що ходить, ругається, каже, щоб пофарбувати дві пластмаски, дві каністри соляри зжерло. Але технологія є технологія. Зараз давайте зазирнемо. Так, тут правильний мікроклімат завдяки ось цій Webasto установці. Тут у нас все необхідне обладнання. Котел вже трішечки більший, не той малютка, те, що я вам показував. І у нас майстри користуються преміум виготовчими і підготовчими матеріалами. Саме по цій причині і автомобілі, які ми готуємо із США для наших замовників, вони дійсно е, на найвищому рівні і вони класні. І їх порівнювати з такими словами, як биток із США, ну неможливо, тому що це автомобіль, який мало чим відрізняється від того, що купувався в салоні, особливо, якщо він із Штатів приїхав там рік-два е, по віку, ну не більше, тобто машини абсолютно нові. В цьому і є наша специфіка, це підготовка класних автомобілів зі Сполучених Штатів Америки для наших клієнтів. Дійсно, купівля з компанією Total Drive Hub – це легка, приємна справа і дуже вигідна. Так ось, а, так і продовжуємо. Значить, новий рік настав, але зі сторони автомобілів роботу не беремо. Якщо ви замовили автомобіль з компанією Total Drive Hub, ви можете ремонтувати свій автомобіль у нас із нами. Якщо ви замовляли з іншою компанією, на жаль, ні. Потужностей виробництва у нас не вистачає, тому що проблеми маємо такі, як всі інші в Україні, в тому числі з мобілізацією, з нехваткою персоналу, вимкненням світла і все інше. Тому в першу чергу у нас стоїть задача забезпечити наших клієнтів автомобілями, тих, що заказали у нас. Це в першу чергу пріоритет. Тому якось так. Хочете ремонтуватись у нас, дуже багато дзвінків, але купили з іншими – ні, не беремо. Тільки ті машини, що ми привезли, ми і ремонтуємо.